Вітаю вас, шановне панство. Е, Знаходимося ми на полі льону олійного. Що я вам хочу показати? От дивіться, тут була обробка проведена чотири, чотири дні назад, в понеділок. Сьогодні четвер, а була в понеділок. Е, Значить, отакий от соняшник у нас. Отака от, дивіться, це гірчак, це не берізка. Отакий льон постраждав. Тут було внесено М Ц П А, е, п'ятсот М Ц П А в дозі пів літра. п'ятдесят відсотків. А, отак от, бачите, і лободу скрутило. От. І льон трохи поклало, але ну, льон підніметься. Бачите, от лобода, соняшник, все лягло. І це чотири, четвертий день сьогодні. Четвертий день. Гірчак. А, хочу знайти, показати вам берізку. І це пів літра, не треба там літр гатить, як, як... А, от берізка, дивіться. Дивіться, берізка. О, щось подруга приунила. Щось їй поганенько стало. Тут буде, мабуть, ще одна обробка, не знаю, подивимося, як буде з бур'яном. Тобто а, льон підтягнувся, він був набагато менше. Тут дивіться, у нього вже п'ятнадцять сантиметрів він задовжки. Хороший такий льонок у нас. То, що він постраждав, нічого страшного, він відійде. Це якби не критично. А оця вся історія, це гарно, що ми її контролюємо. Гірчак теж постраждав. От. Соняшник покрутило, четвертий день, нагадаю. Тому працюйте, не бійтесь. Не треба там бешені якісь норми вносити.